Як зробити контент, який розширять навіть ті, хто тебе не знає? Використовуй емоції, це найкращий спосіб. Сміх, ностальгія, мотивація та навіть провокація. Все, що викликає думку "капець, треба терміново скинути це комусь". Ось це воно. Другий тип контенту, який викликає думку "це про мене" або "я теж так думаю". І це може бути як жартівливий, так і серйозний контент. Від теми про те, скільки разів на день ти п'єш каву, до того, чому ти обираєш говорити українською. Не всі люди, в принципі, створюють контент, і тому поділитись своїми поглядами з своїми друзями вони можуть, зокрема, завдяки таким репостам. І останнє, що ідеально пасує експертам, це корисні пости. Але не просто корисні пости. Вони мають розкривати інформацію, яка не є очевидною або загальновідомою. І при цьому вона настільки цікава, шокуюча або неоднозначна, що знову ж таки змушує ділитись. Наприклад, я переслала сестрам і подругам ось це відео про слово "беруші", яке, виявляється, походить від російського "берегите уши". Це настільки мене обурило, що я захотіла, щоб максимальна кількість людей про це дізналась. Тож пригадайте, що в вашій сфері обурило вас або шокувало, коли ви про це тільки дізнались, і зробіть контент саме про це.